Так, всі хокеїсти, гравці в американський футбол відійшли від екранів. Нагадайте, в яких там ще видах спорту є захист плечей. Тому що сьогодні у нас на огляді саме він – балістичний захист плечей. Цікаво? Обіцяємо, буде ще цікавіше. Як там кажуть, перше враження найважливіше. Так от, вони дуже нагадують стиглі грушки. Це для фанатів груш інформація. Не звертайте увагу. А якщо серйозно, то ми розповімо, для чого цей захист, з чого створений, від чого захищає та як кріпиться. Для чого він? Для захисту плечового суглоба та й плеча загалом від балістичних уражень. Якщо ви колись травмували плечовий суглоб, то знаєте, наскільки це геморна і проблемна штука, лікування якої потребує купу часу, коштів та сил. А ще саме через плечову зону дуже часто залітають уламки у внутрішні органи. Скажу очевидні речі: краще не травмувати, а захищати. Саме для цього ми створили такий тип захисту. Зручний, регульований і легкий. Все для вас. Це все круто. Але що там всередині, запитаєте ви? А я скажу НВМП. Ви скажете, що це? А я такий. Це надвисокомолекулярний поліетилен високої щільності, складений в багато шарів. Він спеціально технологічно оброблений та запаяний лазером. Підгледіли у американців. Вони круто придумали лазерно запаювати, щоб навіть краї пакета були непробивні. Класів, як завжди, два. Другий клас витримує уламки зі швидкістю до 650 метрів на секунду по станагу 2920. Також він захищає від рикошетів, гранат, пістолетних куль 9х18 Макаров та 9х19 Люгер та Парабелум та карабінів у пістолетному патроні та 7,62 на 25 Токарев. Перший клас захисту майже все те ж саме. Лише швидкість уламків до 550 метрів на секунду та рикошети, гранати, пістолетні кулі 9х18 Макаров, 9х19 Люгер та парабелум з автоматичного пістолета Стечкіна та пістолету Glock 17 кулею зі свинцевим осердям. Перший легший, другий міцніший. Тут справжній баланс. А ну і вже ж, окрім куль та уламків, що зазначені у ДСТУ та Станаг, захист першого та другого класу захистить ще й від дрібних уламків та вторинних вражаючих елементів. Ну що, будемо розбиратися, як воно кріпиться? А реально, як воно кріпиться? Тут все дуже цікаво і продумано. Бачите оцю смужку? Вона еластично та міцно обхватує вашу руку, фіксуючи цей захист до руки. Ось так. Щоб він не теліпався при активних рухах. І так вона регулюється по довжині за допомогою липучки. Хлопці, яких позабирали зі спортзалів, не хвилюйтесь, ваш біцепс влізе. Далі сама фіксація з екіпом, ну, плитоноскою. Ось ви просто берете і цією стороною фіксуєте до плеча броніка, теж на липучці, нічого складного. Ну і звичайно, ви можете відрегулювати по висоті, затягуючи або розтягуючи цю стрічку. Ми створювали цей захист саме таким чином, щоб його можна було зафіксувати на будь-якій нашій плитоносці. І навіть не лише на нашій. Лише, будь ласка, не говоріть такі слова вслух. А ще давайте я вам під кінець розповім цікавий факт. Цю грушеподібну форму ми піддивилися у американського бронежилета IOTV, адже він створювався як захист від уламків Уражень на хвилі популярності артилерії у війні в Афганістані. Тому краще в світі поки не придумали. Такс, ну тепер точно все. На кольорах навіть не буду наголошувати, адже звичайно, що він у всіх кольорах: мультикам, піксель, койот, олива і чорний колір. Зафіксували, як вам зручно, щоб було без дискомфорту, і оце все. У нас завжди так, максимально просто, щоб ви все могли зробити максимально швидко. Бережіть ваші плечі та завжди залишайтесь на позитиві. З вами був незмінний Микола, кент мого баті Микола Про та захист плечей від ukrarmor. До наступного відео, друзі!